Вітаю, шановні глядачі! Вас обманюють, вам кажуть, що все добре, але чому тоді ми біднішаємо кожного місяця? Де та допомога від Заходу, від якої залежить зараз Україна? Бізнес закривається, але при цьому чиновники багатіють. І дуже швидко вони багатіють. У цьому відео буде коротко і зрозуміло про економічний стан економіки, так як воно є, без води, без брехні. Ми кажемо всі ті моменти, які існують зараз в Україні і про які ви в першу чергу маєте знати. А це економіка України. Що ж відбувається? А відбувається те, що економіка впала на третину з початку Великої війни. Тобто економічний стан зараз дуже-дуже плачевний. Після часткового відновлення все одно далеко до рівня навіть 2021 року. Тобто якесь відновлення відбувається, але дуже-дуже повільно. Тобто економікою зараз ніхто не займається. Держава живе на закордонні вливання без допомоги США, Євросоюзу та МВФ, бо за рахунок цих коштів і ще тримається Україна. Так ось, якби не було цієї допомоги, не було б заробітних плат чиновникам, пенсій би пенсіонерам, не було. Це завдяки оцієї західної допомоги ще виплачуються зарплати і пенсії. Щоб ви розуміли, оце стан економіки в Україні, бо треба займатися. Але чому так сталося? Війна – це головна причина, але вона не єдина. Мільйони українців виїхали за кордон і, відповідно, працювати нікому в Україні. Підприємства закриваються. Не витримують вони податків, а всі ви знаєте, що з податками зараз в Україні. Перевірки, які вони ці перевірки, і, відповідно, мобілізаційний тиск. І ось при цьому закриваються підприємства. І це дуже, дуже така кричаща ситуація в Україні, бо без підприємств економіки не буде, на жаль. Інфляція, ціни ростуть, а заробітні плати не ростуть. І ось приклад, ви всі знаєте, заробітна плата мінімальна, вона залишається на рівні 2024 року, це 8 тисяч гривень. Життя дорожчає, а майбутнє, воно як в тумані. Невідомо, що буде завтра, що буде післязавтра. Ситуація